Всім привіт, дорогенькі, з вами коментатор Танкіст. Сьогодні будемо дивитись бій на Black Rock. Кажуть, що імба його мало взагалі в рандомі е, присутньо, тому що він видається за оці ел бе зет три нуль. Подивимось. Знаю тільки одне, що він лишається один проти трьох в кінці бою, так що буде цікаво. Цілого бою я ще не бачив. Ну що ж, погнали. Наш гравець їде на праву сторону, в принципі, стандартно. Будемо дивитись, що тут буде. Як буде проходити цей бій. Наразі стандартна розкатка, ЛТшка їде світити центр. Нічого цікавого немає. Хоча в нас тяжики поїхали вліво трохи. Ну, це вже буде інтересно. Напевно, буде більше дамагу з його сторони. Точніше, йому залишиться більше дамагу. Леопард з грилем спить. Не, ні, рушили, рушили, нормально. Оп, вже засвітився, значить вже ЛТшка десь стоїть. Або з горки, можливо. Арта є, звичайно, звичайно, це мусить, блядь, бути коричневий квадратик у цій грі. Ага, вирішив зайняти тут. Пограти трохи від башки. Хоча не знати, як з артою, що вона буде мішати. Чи не буде мішати йому, бо це танк такий специфічний. Можуть і фокусити його. Що ж, конопенера, ну да, конопенера пробити при такій позиції це важкувато. Даємо ти... А, ну, що і казалось, що і казалось. Ця коричнева, блядь, залупа кидає. Чого ж воно сюди, блядь, звелось, га? О, їхня ЛТшка відхватує, нормально. Бабаха получила тичечку. Зарядився один снаряд, ще по одному треба тичку дати і буде тоді два поспіль. Арта на ка де. Хоча в неї ка де швидке двадцять шість секунд, чи скільки, якщо не помиляюсь. Так. Ну тут їх є нормально, я скажу. Тут дамагу є. КР-ка підставляється дуже класно. Оп! Зарядився подвійний, зараз в борт КР файно залетить. Ах, ти ж дивись. Ну, тичка і друга є, залетіло. В принципі, наші з лівої сторони там стоять собі нормально, без, без втрат. Ой, іде, йде, хорош по КРці. Ну, КРці це вже все. Вафлі. Вона вже тут відіграла своє. Подвійна вона знову заряджена. Ну, тут, якщо лучок попаде подвійним, попаде. Попав! Оце точність. Оце було гарно.
Конопенера цю башку пробити нереально. вісімсот третій підставляється. Блін, я би навіть не стріляв по цьому конопенеру, він так, блін, стоїть. Ну так. О, наш почав рашити вісімсот третій. Ну це, звісно, для нього, напевно, скінчиться не дуже красивою стороною. Хіба? А ні, він піджався, нормально. На нього не навпоролись тільки. Конопенер. Ой, є, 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 зайшло, нарешті. По тому конопенеру. Подвійна в нас заряджена. Хто ж получить цей сюрприз? Знову вісімсот вісім забираєш? Так, красиво, тут красиво, красиво забрав цього вісімсот третього. Просто підставився під, під ствол. чотири п'ять на рахунок такий собі. На зліво по, по ходу, що, що не особо наші будуть тримати. Що ж таке? Нічого, стоїмо, чекаємо, поки буде екшен. У нас вже немає жодної ЛТшки. Одна, ні, одна лишилась, одна лишилась, перепрошую. У них ще дві є. КРК підставилась. Красиво підставилась. Ну що ж. Ну, вісімсот третій і почав трошки пішов в ангар. Почав зливатись. Арта накидає постійно, просто фокус на оті КРки кидає і кидає. Вони взводні, до речі, шотні лишились. Арта ще може бомбардира взяти, як забере їх двох. Грильна підстав, підставився, так, підставився, нормально, подвійний зарядився. Подвійний зарядився, вісім шість в нашій ситуації витягнули, нормально.
п'ять триста дома. Ну, в цій ситуації це взагалі було красиво. Так, їдемо, будемо вицілювати бабах. Наша ЛТшка катається, блядь, там ззаду, кому вона світить, я в душі не їбу. Кому вона світить там, блядь, на, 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 на тій лінії К. Наш гравець боїться підставитись, бо це, звичайно, ті фотоапарат. Фотоапарати як зловлять, ну то вже <laughs> можна зразу їхати в ангар. Підставляється ЛТшка, попаде, а ні. Не наважився стріляти. Вирішив забрати шотновку, напевно, щоб вже собі почистити ззаду місце. Щоб ніхто не... Оп, є. Красиво. Конопедери ми забрали, тепер можемо собі відігравати цю позицію. Ну, думаю, що ж нам взад ніхто вже не повинен приїхати. Хоча б Паттон може об'їжджати, але не думаю, там, напевно, стоять на центрі. Дивляться, що там і як. Їхня ЛТшка так нормально світить, а наша вже де? Наша вже пішла в ангар, ну звичайно. Ну, звичайно, блядь. Чому дивно, отак. ЛТшка їхня поїхала по арту, забрала, а не Паттон забрав арту, значить він десь на центрі стоїть або з тої сторони. Значить, ця сторона пуста. Ой, красиво забрав він цю, блядь, ліпьошечку. Ну і лишається у нас бабаха, Паттон і арта. Мінус Центуріон. І лишились у нас дві шотні КРки. Дві шотні. Ну це бій такий напряжений, напряжений. Просто може з сплешем від арти, блядь, і КРок немає. Оп, мінус одна. Бабаха ще в нас фулова. Бабаха в нас фулова. Хорош, дві тичечки заходить. Заходить дві тички, це було красиво. Ще нормально КРК відкидує по бабасі. Нормально, лишається у нас два проти трьох. Ну, арта, хоча арта тут теж може зарішати, тут КРК шотна. Тичка заходить по, по, по фешці, не заходить. Патона не пробили ми. Звичайно, блядь. А тепер зараз ефешка буде. Буде підставлятись? Ти диви. Все, мінус КРК. Друзі, один проти трьох. Арта накидує нас ззаду. В принципі, нормально, блядь, по стандарту арта валить. шість тисяч вісімсот демеджу. Залишається шість хвилин до кінця бою. шість хвилин до кінця бою. КРК вирішає сховатись від арти під цим ангаром. Хоча шотна ФВшка, але тут, тут ситуація капець. Арта криє нормально так.
Паттон не підставляється або чекає на допомогу еф ве, поки вона об'їде. Не пробиває наш гравець. Чекаємо, чекаємо, поки вилізе. Оп, Паттон вийшов. Паттон вийшов. Якщо ми ще дамо тичечку, заберемо, напевно, після двох зарядиться. Получаємо від Паттона, головне бабаху забрати. Так, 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 бо може файно так притулити. Тичечку ми ще переживаємо Паттона і повинні забирати подвійним. Тичка дві. Красиво, блядь, хорош. Ну і лишилось оця з... з... Навіть не кажу, хто це. Нашого гравця двісті хп, вісім чотириста дамагу. Один на один. Ну що ж, коричневий дружище. Зараз ти получиш. А, він зарядив фугас. Він хотів фугасом його пробити. Хоча він не світиться, може собі нормально стати, звестись. Друзі, як я і казав, один проти трьох. Бій взагалі крутяцький такий. Black Rock, нова машина, сім фрагів. Так що, друзі, такий реплей ми сьогодні з вами подивились. Якщо він вам сподобався, з вас тоді лайк, підписка. Ну і гарної днини.